Смертельний наїзд на Київщині. Автівка збила двох школярів, які перебігали дорогу в непристосованому для цього місці. Семирічна дівчинка загинула на місці, її чотирнадцятирічного братика відвезли до лікарні. Антон Страшко розповість більше.
Напої, фломастери та палички для лічби. Дітлахи сьогодні зранку дуже поспішали до школи, а тому вирішили перебігти дорогу у недозволеному для цього місці. Хоча до пішохідного переходу їм залишалося пройти близько ста метрів.
Сигналила машина, і після цього тупий удар, бусик у, у канаві. Ну і тоді почали люди вискакувати всі. Вискакують люди, дивляться, а там діти лежать.
Антон Васильович із жахом згадує сьогоднішній ранок. Усе сталося навпроти його будинку, і він одним із перших кинувся рятувати дітей. Після того, як у канаві під машиною побачив школярів, разом зі свідками почав піднімати авто.
Давай всі піднімати, щоб ви витягнути дітей оттуда.
Це були брат і сестра, чотирнадцятирічний Дмитро і семирічна Ліза. Вона загинула на місці. Дмитра доправили до районної лікарні. В нього зламані ребра, але лікарів більше турбує його психологічний стан через загибель сестри. Они резко выбежали?
Очень резко.
Це усе, що зміг сказати водій, який збив дітей. Йому теж довелося надавати медичну допомогу. У нього забій грудної клітки. Чоловік працює приватним водієм. Сьогодні він віз дитину до школи. Запевняє, дітей на дорозі не бачив. За версією ж місцевих, брат та сестра поспішали на шкільний автобус, який стояв на зупинці, і вирішили скоротити шлях. У школі кажуть, інструктаж з техніки безпеки проводили тиждень тому.
Цей хлопчик за цією дівчинкою з першого класу дивився, тому що мама працює, батько працює, він її возив, він її водив. Я тільки вийшла з автобуса і проз мене проїхала швидка допомога. І в цей час мені позвонила мама, вона, видно, мене побачила і сказала, що сталася трагедія з моїми дітьми, вони не будуть у школі.
Наразі експерти встановлюють швидкість, з якою їхав водій, та що саме завадило побачити школярів. Гальмівний шлях на дорозі майже відсутній.
Поліція відкрита кримінальне провадження. Водій зараз затриманий. За попередніми даними він тверезий, в нього взяли е, аналізи е, і зразки відповідні. Е, далі суд буде вирішувати йому міру запобіжного заходу.
Такий випадок у Віті Поштовій уже не перший. Кілька років тому тут була подібна аварія. Через ремонт одеської траси ділянку дороги на чималій швидкості машини об'їжджають через селище. Незважаючи на прохання місцевих жителів встановити лежачі поліцейські, тут їх досі немає. Антон Страшко, Владислав Долецький, Вадим Верба та Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.